Сьогодні у нас у студії особлива гостя. Людина, яка в найтемніші часи тримає світло віри. Ігуменія Єлизавета, настоятельниця Свято-Благовіщенського жіночого монастиря, який став духовною опорою для багатьох під час війни. Ми говоритимемо про те, що дає силу триматися, коли е, зовні сирени й вибухи, а всередині тривога й сум. Про пошук себе під час війни, про віру, яка не зникає навіть у найважчі дні. Чи можна знайти Бога, якщо ніколи не був у храмі? Яке місце має монастир у житті громади сьогодні? І як у чорну добу української історії зберегти світло? Доброго дня!
Слава Ісусу Христу!
Скажіть, будь ласка, як виглядає типовий день ігумені монастиря під час війни?
Це таке дуже цікаве запитання, розповім його так загалом, бо я не одна, знаєте, монастир – це є така теж команда, які всі моляться, і розпочинається день, ми пробуджуємося. Саме перше, що ми робимо, як кожний православний християнин, ми просто, перехрестивши лоба, кажемо: Господи, дякую тобі, що я зустрів цей ранок. І що можна сказати? Після пробудження ми в нас з монахинями, послушницями, труженицями або сімейними дівчатами, які теж приходять трудитися в обителі, йдемо на ранкове правило, яке розпочинається о сьомій годині. Після цього всіх є вільний час, якщо вони не будуть причащатися на ранковій літургії, вони спокійно п'ють чай і вже готуються до літургії. Хто готується і буде причащатися, вони вичитують ранкові молитви і молитви до причастя, і вже в восьмій тридцять йдемо на часи. Розпочинається літургія, яка в нас в монастирі проводиться кожного дня, часи о восьмій тридцять, сама літургія о дев'ятій годині, і вже в десятій тридцять йде причастя, причащаються монахині, миряни, які є на службі. Монахині і послушниці беруть участь у літургії безпосередньо тим, що співають її, читають апостола, читають часи і допомагають співслужити священникам, паламарям у храмі. Ось, після того, коли це завершується, читають подячні молитви після причастя і проходять вже в трапезний корпус, після служби священники приходять, всі снідають, і так як я є ігуменя, даю їм кожному послушання, окрім священника, звісно. От, у нас є пекарня, ми більшості дівчат кожного дня йдуть на послуг в пекарню, хтось залишається в трапезні і в кухні монастиря, готуючи обід.
Моляться в обід, читаючи канон, псалтир неусипаємо в монастирі читається кожного дня, і о п'ятій годині вечора розпочинається вечірнє богослужіння з акафістом. По завершенні у монахинь є вільний час, і о дев'ятій вже вечірнє правило, коли вони, читаючи вечірні молитви, йдуть теж, дочитують свої помінники, це за своїх родичів, і до дванадцяти не відпочивають, і по можливості читають полуношницю о дванадцятій годині. Такий в нас день.
Скажіть, будь ласка, а як ви особисто е, відчули початок повномасштабної війни?
Що я можу сказати, коли було це двадцять четвертого лютого, ми це все дізналися о четвертій годині ранку, такий був великий, знаєте, шум, багато мешканців, і ми проживаємо ж у місті, але в нас така вулиця, де багато живуть люди, як в селищі такому, і всі почали бігти до нас. Ми ворота, відкривши ворота, побачили багато дітей, священників з дітками. Був, я не можу сказати, такий страх, безпорадність така. І ми просто, відкривши храм, пішли молитися. Наш владика благословив, приїхавши до нас, підтримав нас молитовно, благословінням. І ми без, кожного дня безперервно почали дуже таку активну молитву з усіма, хто був, було багато людей. До нас приїхали з Харкова переїжджі люди, яких ми поселяли в підвалі. В нас є і підвал, і перший поверх, і другий. Не боялися ніхто, що потрібно жити тільки в підвалах. Жили повністю по всьому монастирі, не дивлячись на те, що були чоловіки, діти, приймали всіх. Два корпуси є, завдяки яких ми можемо поселяти різних людей. Якщо в такі важкі моменти, з благословіння нашого митрополита Симеона, поселяли всіх, не дивлячись, повторю це.
Угу.
Монахині перейшли в один корпус, в гостьовому будинку жили чоловіки, а мами з дітками жили в основному трьохповерховому корпусі, де ми їх кормили, приймали, і по бажанню вони приходили на службу. По бажанню.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а можливо, чи змінилася молитва під час війни?
Можу сказати, вона навпаки, знаєте, стала палкішою, більш щирішою і побачила інше ставлення до Бога, до церкви. Зрозуміло, що ми є молодий монастир. В цьому році виповнилося нам п'ять років від самого вже початку служб. Але люди пішли дуже так іти масово, багато з дітками, і багато діток приводять, бачачи, що в нас є такий монастир, там дзвони дзвонять, і діткам це цікаво. Вони спочатку боялися, бо коли шахеди і різні вибухи відбуваються в місті, їм було це страшно. А потім їм це цікаво, вони не бояться одягу монашеського, на ручки йдуть. Це так приємно до сліз. От деколи там матушки плакали, каже, вони нас не бояться. Батьки приходили і плакали перед іконами за своїх військових. В нас в монастирі ми багато молимося. І що особисто мені дуже сподобалося, багато мам, сестер, які приходять і кожного дня на ранкові вечірні служби стоять, просять Бога, щоб захистив їхніх синів, братів.
Від того, від цієї такої війни, від того страху, якого вони бачать кожен день в своїх в очах своїх дітей.
Так, скажіть, будь ласка, а можливо, що б ви порадили тим, хто зараз, як кажуть, у темряві, хто втратив сенс, надію, віру?
Читаючи Святе Письмо і Псалтир, я можу сказати, знаєте, там є такі гарні вислови, і коли ми їх читаємо, молимося і кажуть, з нами Бог, зрозумійте народи і покоряйтеся, бо з нами Бог. Нам, ми повинні бути твердим серцем, не унивати. Нещодавно було шостого серпня преображення, що собою символізувало, преобразився Господь перед своїми учениками, а Він хотів показати нам, щоб ми не чекали Царя земного, а чекали Царя Небесного. Тому що полягає, що ми повинні преобразитися своєю душею, нічого не боятися, йти вперед. Для чого нам дана церква і самі в монастирі насамперед? Для того, щоб ми мали укріплення віри, щоб ми не боялися, приходячи до храмів, до монастирів, ми повинні не боятися задавати різні запитання, що нас цікавить, що ми боїмося, і так прийти і сказати: я боюся, що мій син може померти на війні, підскажіть мені, отче чи матушка ігуменя, як мені поступити? Коли людина приходить і задає щиро ці запитання, то священик теж їй дасть відповідь, він помолиться, помаже її святим маслом і дасть їй віру, укріпить її віру, бо тому що людина не може унивати, бо це дуже важкий гріх унині. І для того дані церкви, повторюю, щоб укріпити віру, дати їй надію, що вона повинна нічого не боятися, а з Богом і з хресним знаменням іти вперед. Бо скільки б війн впродовж нашого життя і зараз, і до нас було, їх перемагали православні християни тільки з вірою в Христа, і на знаменах них було зображено саме Христос і хресне знамення.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, от яке місце зараз займає монастир у житті громади Дніпра?
Я можу сказати, що і я би хотіла, знаєте, щоб в людей це, це місце було їхнім домом, затишком, щоб кожна людина, яка має бажання, ніколи не боялася, а приходила. Ми це і розвиваємо, тому що монастир завжди є відкритий. Так, в нас на території не можуть проживати в мирний час і взагалі просто жити чоловіки, але на територію можуть заходити будь-хто, просити духовної допомоги, яку ми можемо надати. Ми з Божою допомогою теж молимося і просимо, щоб Бог нам допоміг знайти той шлях, як допомогти людині. Коли людина приходить, звертається, ми теж просимо: Господи, дай мудрості, як мені допомогти цій людині.
Ось, а я надіюся, і от в мене є таких багато думок, багато друзів, які, приходячи, кажуть: матушка, дякуємо вам. І не, не тільки мені, бо це наш монастир, а багатьом храмам, які є по Дніпру, коли вони приїжджають в гості, вони теж розповідають, що люди зараз стали більш дружнішими і для них важлива церква. Це їхній такий форпост. Вони приходять туди, знаходячи велику підтримку і любов від тих священнослужителів, які знаходяться.
А скажіть, будь ласка, а ну, як, на вашу думку, або як правильно нам всім розуміти, е, от, чи можна знайти віру, не відвідуючи храм?
Це таке питання, знаєте, зараз молодь багато цим питанням задається. Ми можемо її знайти будь-де. Зараз в різних гаджетах, в книгах, в Святому Писанні. Це ми можемо її знайти, але утвердитися ми повинні насамперед тільки в храмах, щоб ми були охрещені. Тому що сказано, що хто буде охрещений від води, от, хто приймає хрещення, той і спасається. Розумієте, це дуже серйозні такі питання. І коли люди приходять до сповіді, святим отцям сказано, що буде розв'язано на землі, то буде розв'язано на небі. Вони можуть знайти віру, але утвердження і укріплення вірі, і для того, щоб вони могли прожити достойно своє життя, їм потрібна для цього церква і пастир, який їх буде вести в подальшому до спасіння їхніх душ.
Дякую вам, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а з якими стереотипами про монастирське життя ви стикаєтесь най- найчастіше?
Це, <laughs> це так цікаві такі питання, вони, знаєте, дуже сучасні. Багато молоді до нас приходить, діток. Почнемо з діток. Дітки часто думали, що є в нас волосся, бо ми завжди ходимо з покритою головою. Це приклад нам.
Вони запитували?
Так, гладили нас по головці, там, а волосечка у матушки є, а вони, а матушка лиса? Я <laughs> каже, ні. І, знаєте, насам, ми коли бачимо Божу Матір, в неї була покрита голова, і більш черниці, так, вони монахині, вони, ми носимо це, оце вбрання кожного дня. Ось. З більш таких юними дівчатками, так, хлопчиками, коли ми зустрічаємося, їм цікаво, чи ми виходимо за територію. З більш такими дорослими вже людьми, які є так сформовані, їм все цікаво, вони думають, що ми тут живемо як в заперті, що в нас є такі свої закони. Ми повинні розуміти, що монастир – це своєрідна армія, в якої є, правильно, дисципліна. Це означає, що в нас є правило, регулярність. Ось. І є послушання. Що таке послух? Це певна вид роботи, якої благословляє на території монастиря. Це я, ігуменя, дає їм певну роботу. І їм це дуже цікаво. Вони думають, люди, що коли ти приходиш в монастир, тебе закривають, ти закриваєшся від усього, і в тебе нічого немає. Хочу, я хочу наголосити на тому, що монастир являє собою таку організацію, які Всю свою душу. Хто такий монах? Він віддає свою душу і свої всі помисли, всього себе Богові. Він має молитву в умі, в серці, він може жити між людьми. Але він повинен розуміти, що його ціль – це молитва. А коли людина молиться, вона спасається від себе, від усього злого і навколо себе спасає інших. А те, як ми проживаємо, це не повинно їх лякати. Вони, приходячи до нас, вони вже розуміють, що все нормально. В сучасний світ появилися різні засоби спілкування, телефони, інтернет. Це нормально. В наш сучасний світ це нормально. Кожна людина, коли приходячи в монастир, вона е, читає устав. Внутрішній устав є зовнішній устав, який затверджується митрополитом в нашому випадку, але є й внутрішній устав, коли людина, приходячи просто в гості, вона є гостем, бачить, знайомиться з нами, їй це цікаво, у них бувають смішні запитання, там такі, а от, а чи ви носите, як ви себе прикрашаєте, якщо вам це до вподоби, а чи вам щось подобається? Ми в більшості ми щирі. От мені може багато чого подобається в сучасних дівчатах, там, не враховуючи на те, що я монахиня, вдіта як так, але я повинна розуміти, для чого я прийшла. Вподобання і виконання своїх обов'язків – це дві різні речі. І тут треба обов'язково наголосити, чи ти готовий сказати це, і чи готовий ти понести те, що зараз в тебе є.
Друзі, звертаюсь до вас знову і знову з проханням донатити на дрони для двадцять третьої окремої механізованої бригади. Чим більше ми будемо донатити, тим скоріше в нашій країні настане мир, спокій, злагода і розвиток. Дякую. У мене є таке питання. Чи правда, чи як ви це сформулюєте, що монастир – це втеча від світу, чи навпаки, це входження в нього більше?
Тут можна розглянути питання з різних е, сторін, тому що багато людей по-різному в різних питаннях можуть прийти в монастир. Саме перше, що є покликаних багато, а які залишилися, їх дуже мало. Покликаних може бути, кличе Бог всіх, неважливо до якого служіння, так, от священники, монахині, от коли людина відчуває, мені подобається це, вона повинна це зрозуміти. Але щоб навіть і стати монахом, потрібно пройти різні ступені. Є спочатку послушання, іночество, мантійна монахиня, і вже коли вони будуть дуже дорослі, в старшому віці, це вже є схимничество. І щоб втеча така з миру, буває різні випадки, бувають люди приходять, коли вони йдуть з якоїсь причини в монастир, таке теж відбуває. Але вони настільки несуть перший такий е, крок, оцей послуху, щиро віддано, що Бог їм вселяє в серця, і коли вони мають надію залишитися. Бог дає їм дуже велику таку благодать, і коли вони вже вірно залишаються, дивлячися на самого, хто управляє монастирем, якщо в чоловічому це ігумен, в нас ігумені, залишається ця людина. І якщо бачить, що в неї є направлення до чогось, вона розвивається в цьому, але безпосередньо вона ходить на служби, І вона цим живе. Коли ми живемо дисципліною, то ми вже настільки проникаємо цим, і коли ти стільки молишся, ти просиш Бога за своїх рідних, близьких, ти розумієш, що ти вже без цього не можеш жити. Але для цього потрібен час. Буває різне, але головне, яка наша ціль. І тієї людини, яка прийшла. І наскільки щиро вона це сказала своєму наставнику, наставниці.
Скажіть, будь ласка, от багато хто уявляє монахинь як е, таких суворих, відсторонених людей. Наскільки це відповідає дійсності?
Треба бути щирим. Божа мати теж була щира. Я можу розповідати, жіно, жінки, ми завжди рівняємося на Божу матір, бачачи її поведінку. Ми можемо бути завжди щирими, добрими, але пам'ятаючи засновників взагалі монашества Антонія Феодосія, був такий випадок, коли вони в лісі, Антоній взяв свою братію, поїхав в ліс, і вони там відпочивали, веселилися. Це вони сміялися, і проїжджаючи, один чоловік сказав: Антоній, що це відбувається? Там твої монахи, вони так голосно сміються, вчора вони стояли в таких мантіях, молилися. А він їм е, сказав тому чоловікові: ти розумієш, якщо натягнути лук, натягни свій лук, ти ж стрілець. Натягнув, а зараз натягнув. А чому ти не можеш натягнути більше? Тому що він поламається, так і людина. Ми повинні завжди в цьому бачити міру. І в житті, і во всьому треба мати міру, помолившись, незважаючи ні на що, повинні бачити, що ми чекаємо в подальшому від цих людей, які з нами живуть.
Скажіть, будь ласка, а от ну, звичайне людське питання стосовно того, що були у вас, можливо, якісь моменти, коли ви, ну, можливо, сумнівалися в виборі духовного шляху?
Я можу сказати, що це кожен монах проходить, бувають такі різні моменти, але головне вчасно, для чого потрібна сповідь, щоб все нечисте, що оточує нас, відходило від нас. Прийшовши до свого наставника, от, треба це сповідувати, розповісти, щоб він за тебе помолився. Бо коли до тебе, до мене, наприклад, до тої людини приходять такі думки, значить, їй вже дуже важко, її духовний стан вже на нулю може бути. І якщо в цей момент не підтримати людину, для монаха, монахині це як це крайній випадок, якщо вона не зможе на цьому зупинитися або знайти відповідь, можуть бути різні випадки. То ми молимося за таких людей, щоб це відходило. І я, в свою чергу, коли падаєш у нині, то буває рідко, слава Богу, приходиш до свого наставника духовного, який каже: любий гріх, який би ти не зробив, ти повинен пам'ятати, що коли прийшли і запитали, скільки мені прощати, Христос сказав сім по сім, а потім сімдесят сім по сімдесят сім. Ми повинні це пам'ятати.
Скажіть, будь ласка, от якщо до вас прийде людина, яка не вірить ні в Бога, ні в добро, от що ви їй скажете е, саме першим?
Я їм, якщо це буде в більшості до нас приходять жінки, і вона прийде така в вічі, я її просто обніму. От я, коли люди приходять, і вони бувають в відчаї, в них світяться очі або сльозами. Я її просто обніму, щоб вона відчула тут захисток. Я б їй запропонувала просто побути, подивитися. Я б їй сказала, що можете залишитись, спостерігати і подивитися за нашим внутрішнім життям. Тільки для цього обов'язково потрібно залишити свої документи, бо це так полагається в монастирі. От. А потім би я її під час вечірньої трапези розповіла б таку історію, яку розповідав і зробив запис такий Антоній Сурозький Блум. Коли він жив в Лондоні, був такий випадок, дуже такий і цікавий, коли підійшов до нього військовий і сказав, що чому ти розповідаєш нам всім про Бога, якщо його немає. А Антоній Сурозький дуже розгубився і не знав, як пояснити це військовій людині, яка вже мала дуже високу посаду і могла би в той момент там привести до шкоди його перебування в Лондоні. І він пояснив, покажи дві ладоні, перевернуті доверху. І коли він побачив, що він одружений, у нього була обручка, каже, ти одружений, ти любиш свою дружину? Каже, дуже. Каже, бо якби я тобі розповім, то так, якщо ти любиш свою дружину, покажи свою любов. Цей військовий дуже розгубився. І він не знав, що відповісти. Антоній Сурозький йому сказав, як я тобі це поясню по-іншому, якщо я би сказав тобі приклад на повітрі, що ти його не бачиш, а дихаєш, ти б сказав, ну це дуже просто. І я би на цьому прикладі пояснила би тій людині, яка прийшла би, що буває все по-різному. Треба відчути Бога, прийти спочатку на службу, побути, якщо буде важко в храмі, можна на лавочці, в нас озвучення буде зручно. Просто побути в тій атмосфері і зрозуміти, чи це тобі підходить. Якщо навіть ця людина би пішла, я би постаралася за ті короткі дні або години перебування її на території монастиря донести їй ту любов, яку Бог дає нам, хто молиться, просить, віддає всього себе, дати цій людині настільки, щоб вона не вийшла пустою з нашого місця. Звичайно, ми б накормили, але основне для неї був би така духовна, більшості духовна для її душі, для підтримки її душі і моральне такого, щоб піднесення, щоб Бог доторкнувся. І безпосередньо в той момент монахині б теж молилися б, щоб Бог доторкнувся до її серця і просвітив її душу.
Скажіть, будь ласка, яке одне послання ви б хотіли зараз передати, по-перше, нашим воїнам, Збройним силам України і в цілому всім українцям?
Я дуже хочу подякувати всім військовим, всім, хто захищає нашу Україну.
Вони роблять неймовірне для нас. Хочу їм сказати, що вони наші крила, які допомагають нам в цей важкий час молитися за них. Ми їх всіх пам'ятаємо, всіх чекаємо після перемоги в нас в монастирі. Будемо всіх дуже раді бачити, а їм хочу сказати, що вони ніколи не унивали, що завжди з ними Бог, і коли їм важко, і вони не знають молитов, або вони навіть і не є хрещеними, щоб вони просто звернулися своїми словами, якщо вони не вміють правильно перехреститися або не знають цього, щоб вони призивали Бога. Бо коли вони будуть призивати ім'я Господнє, Бог все, все їм допоможе і подарує їм все, що вони просять, а насамперед нашу перемогу, наш мир і вільне небо над нашою головою.
Дякую вам, ігуменя Єлизавета, за змістовну таку цікаву дуже розмову, за те, що ви знайшли час поспілкуватись, відповісти на такі важливі питання е, в сьогоденні. І я маю надію, що ми ще з вами зустрінемось та поспілкуємось. Дякую вам.
Так, на все добре. Слава Богу за все.